Прогноз погоди в Україні на 3 дні з 1 по 3 липня. Мене звати Українчик. Увага! У перший день липня у 8 областях нашої країни очікується негода. Синоптики прогнозують грози, град та шквали. Сила вітру сягатиме 20 метрів за секунду. Також 1 липня у трьох областях варто чекати на потужні зливи. 2 липня у одному з регіонів відчутно похолодає, а дощі розповсюдяться на 12 областей нашої країни. 3 липня похолодання досягне свого максимуму і найнижча денна температура повітря у окремих областях сягне плюс 19 градусів. Нічний мінімум – це 13 градусів вище за нуль. Дощові опади цього дня також очікуються у 12 областях нашої країни. Тепер про магнітні бурі. 1 і 2 липня очікується середня за потужністю магнітна буря, сила якої сягне 4 балів. Це доволі відчутний рівень. 3 липня жодних магнітних бур чекати не варто. Сила збурення нашої планети буде на рівні 2 балів. Це зовсім невідчутний рівень. Зараз я максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у період з 1 по 3 липня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую, а тепер повертаємось до погоди. Понеділок, 1 липня. На заході країни очікуються грози, місцями град та шквали. У трьох областях потужні зливи. Північ в Чернігівській і Сумській областях в світлі години доби від 31 до 33 градусів тепла, в темні плюс 20, плюс 17. На Житомирщині, Київщині і в Києві в денний час буде від 31 до 33 градусів вище за нуль, в нічний плюс 21, плюс 19. В усіх областях північного регіону України невелика хмарність і без опадів, вітер південний майже невідчутний 3-8 метри за секунду.
Південь. В Одеській області денна температура повітря коливатиметься від 31 до 33 градусів жари, нічна від плюс 21 до плюс 19 градусів. В районі Бессарабії вдень плюс 31, плюс 33, вночі від 20 до 18 градусів з позначкою плюс. На Миколаївщині і Херсонщині в денний час від плюс 33 до плюс 35 градусів, в нічний плюс 21, плюс 19. В Запорізькій області в світлі години плюс 32, плюс 34, в темні від 21 до 19 градусів тепла. В Криму вдень плюс 30, плюс 32, вночі від плюс 21 до плюс 19 градусів. В усіх частинах південного регіону України невелика хмарність і без опадів. Вітер південно-східний 3-8 метри за секунду. Захід на Волині, Львівщині, Івано-Франківщині, Закарпатті і в Чернівецькій області вдень плюс 29, плюс 31, вночі від 21 до 18 градусів тепла. У Рівненській області денна температура повітря коливатиметься від 30 до 32 градусів з позначкою плюс, нічна плюс 20, плюс 18. На Тернопільщині і Хмельниччині вдень плюс 31, плюс 33, вночі від плюс 21 до плюс 18 градусів. Потужні зливи варто чекати на Волині, Львівщині і Закарпатті. У Рівненській, Тернопільській, Хмельницькій, Івано-Франківській і Чернівецькій областях очікуються помірні грозові дощі. Вітер південно-західний 3-8 метри за секунду. В окремих районах західного регіону очікується град та пориви вітру до 20 метрів за секунду. Схід. На Харківщині вдень плюс 32, плюс 34, вночі від плюс 20 до плюс 18 градусів. На Луганщині в денні години від 30 до 32 градусів тепла, в нічні плюс 21, плюс 19. В Донецькій області в денний час від 32 до 34 градусів з позначкою плюс, в нічний плюс 21, плюс 19. В Маріуполі вдень плюс 28, плюс 30, вночі від 24 до 22 градусів вище нуля. У Харківській, Донецькій і Луганській областях невелика хмарність і без опадів, вітер східний майже невідчутний 3-8 метри за секунду. Центральний регіон України на Вінниччині, Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 31 до плюс 33 градусів, в нічні від 20 до 17 градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 32, плюс 34, вночі від плюс 22 до плюс 20 градусів. У Дніпропетровській області в світлі години доби від 33 до 35 градусів жари, в темні плюс 21, плюс 19. На Полтавщині вдень плюс 32, плюс 34, вночі плюс 20, плюс 18 градусів. У Вінницькій, Дніпропетровській, Кіровоградській, Полтавській і Черкаській областях невелика хмарність і без опадів, вітер східний 3-8 метри за секунду. 1 липня очікується середня за потужністю магнітна буря, сила якої сягне 4 балів, це доволі відчутний рівень. Вівторок, 2 липня, на заході країни відчутно похолодає, а дощові опади варто чекати у 12 областях нашої країни. Північ в Чернігівській області денна температура повітря коливатиметься від 31 до 33 градусів тепла, нічна плюс 21, плюс 19. На Сумщині вдень плюс 32, плюс 34, вночі від плюс 23 до плюс 21 градусу. В Житомирській області термометри покажуть від 26 до 28 градусів тепла в світлі години доби, плюс 19, плюс 17 в темні. На Київщині і в Києві в денний час плюс 30, плюс 32, в нічний від плюс 22 до плюс 20 градусів. Місцями короткочасний дощ варто чекати на Житомирщині, Київщині і Чернігівщині. В Сумській області мінлива хмарність і без опадів, вітер південно-західний майже невідчутний 3-8 метри за секунду. Південь в Одеській області вдень від плюс 29 до плюс 31 градусу, вночі плюс 23, плюс 21. В районі Бессарабії в денні години доби від 31 до 33 градусів з позначкою плюс, в нічні плюс 21, плюс 19. В Миколаївській, Запорізькій і Херсонській областях, а також в Криму, синоптики прогнозують від 34 до 36 градусів спеки в світлі години, плюс 23, плюс 21 в темні. На Одещині, Миколаївщині, Запоріжжі, в Криму і в Херсонській області невелика хмарність і без опадів, вітер південно-західний 3-8 метри за секунду. Захід на Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині, Закарпатті і у Івано-Франківській області вдень плюс 23, плюс 25, вночі від 19 до 16 градусів вище за нуль. На Хмельниччині і в Чернівецькій області денна температура повітря коливатиметься від 24 до 26 градусів тепла, нічна плюс 19, плюс 17. В усіх областях західного регіону України литиме дощ. Вітер північно-західний 3-8 метри за секунду.
Схід. У Харківській області в денні години від плюс 34 до плюс 36 градусів, в нічні плюс 23, плюс 21, на Луганщині вдень плюс 32, плюс 34, вночі від 21 до 19 градусів вище за нуль. В Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від 33 до 35 градусів жари, нічна плюс 22, плюс 20. В Маріуполі вдень плюс 28, плюс 30, вночі від плюс 24 до плюс 22 градусів. В усіх трьох областях східного регіону України невелика хмарність і без опадів, вітер південний 3-8 метри за секунду. Центр на Дніпропетровщині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 33 до плюс 35 градусів, в нічні плюс 23, плюс 21. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 32, плюс 34, вночі від 22 до 20 градусів тепла. На Вінниччині і в Черкаській області в денний час від плюс 31 до плюс 33 градусів, в нічний плюс 23, плюс 21. На Полтавщині вдень плюс 32, плюс 34, вночі плюс 23, плюс 21 градус. Місцями короткочасний дощ очікується на Вінниччині. В усіх інших областях центрального регіону України невелика хмарність і без опадів, вітер південно-західний 3-8 метри за секунду. 2 липня очікується середня за потужністю магнітна буря, сила якої сягне 4 балів. Це доволі відчутний рівень. Середа, 3 липня, на заході цього дня похолодає ще сильніше. Дощові опади варто чекати у 12 областях. Північ. В Чернігівській області в світлі години доби від 27 до 29 градусів тепла, в темні плюс 21, плюс 19. В Сумській області вдень від плюс 32 до плюс 34 градусів, вночі від 23 до 21 градусу тепла. На Житомирщині вдень плюс 23, плюс 25, вночі плюс 17, плюс 15 градусів. На Київщині і в Києві в денний час буде від 26 до 28 градусів вище за нуль, в нічний плюс 22, плюс 20. Дощі очікуються на Житомирщині, Київщині і Чернігівщині. В Сумській області мінлива хмарність і без опадів, вітер північно-східний майже невідчутний 3-8 метри за секунду. Південь. В Одеській області вдень від плюс 29 до плюс 31 градусу, вночі плюс 23, плюс 21. В районі Бессарабії в денні години доби від 31 до 33 градусів з позначкою плюс, в нічні плюс 21, плюс 19. В Миколаївській, Запорізькій і Херсонській областях, а також в Криму. Синоптики прогнозують від 34 до 36 градусів спеки в світлі години, плюс 23, плюс 21 в темні. На Одещині, Миколаївщині, Запоріжжі, в Криму і в Херсонській області невелика хмарність і без опадів. Вітер південно-східний 3-8 метри за секунду. Захід на Волині, Рівненщині, Закарпатті, Тернопільщині і у Львівській області вдень плюс 20, плюс 22, вночі від 16 до 13 градусів тепла. У Івано-Франківській і Чернівецькій областях денна температура повітря коливатиметься від 19 до 21 градусу з позначкою плюс, нічна плюс 17, плюс 14. На Хмельниччині в світлі години доби від 21 до 23 градусів тепла, в темні від плюс 17 до плюс 15 градусів. Дощ варто чекати в усіх восьми областях західного регіону України. Вітер північно-східний майже невідчутний 3-8 метри за секунду. Схід. На Харківщині вдень плюс 34, плюс 36, вночі від плюс 23 до плюс 21 градусу. На Луганщині в світлі години від плюс 33 до плюс 35, в темні плюс 22, плюс 20 градусів. В Донецькій області в денний час від 34 до 36 градусів з позначкою плюс, в нічний плюс 22, плюс 20. В Маріуполі вдень плюс 28, плюс 30, вночі від 25 до 23 градусів вище нуля. У Харківській, Донецькій і Луганській областях невелика хмарність і без опадів. Вітер південно-східний майже невідчутний 3-8 метри за секунду. Центральний регіон України на Дніпропетровщині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 33 до плюс 35 градусів, в нічні від 23 до 21 градусу тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 32, плюс 34, вночі від плюс 22 до плюс 20 градусів. На Полтавщині і в Черкаській області синоптики прогнозують від плюс 31 до плюс 34 градусів в денний час, плюс 23, плюс 21 в нічний. У Вінницькій області вдень плюс 26, плюс 28, вночі від 18 до 16 градусів тепла. Дощ очікується на Вінниччині, у Дніпропетровській, Кіровоградській, Полтавській і Черкаській областях мінлива хмарність і без опадів, вітер південно-західний 3-8 метри за секунду. 3 липня жодних магнітних бур чекати не варто. Сила збурення нашої планети буде на рівні 2 балів, це зовсім невідчутний рівень.
Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.